Привіт, малята! З вами я, Маша. Скажіть, будь ласка, відмінна зарядка для розвитку уваги і пам'яті – це що? Правильно, загадки. Сьогодні я приготувала вам загадки про тварин. Відповідайте швидко та голосніше. Ви готові? Поїхали! Які ноги, який ніс, по болоту ходить скрізь, хату на хаті має, жабам рахунок має. Правильно, це лелека. Хто з води сухий виходить? Так, вірно, це качка або гуска. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. Вушка, хвостик, мокрий ніс. Хто нам кісточку приніс? Ви знову відповіли правильно. Це песик. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, вірно, кошеня. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а звуть мене, ну, звичайно, лисиця. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, він поспати трохи ліг. Правильно, ведмідь. Молодці, діти, ви сьогодні добре грали, всі загадки відгадали. До побачення, до нових зустрічей, малята!